Ось такі в мене прекрасні ягоди. Слимаки все нахер ізжерли. Тому зараз ми будемо пробувати один лайфхак. Кукурудзяна крупа має бути велика така, найбільша, не дрібна. І будемо засипати в ягоди. Много ко каже, що треба сіль, но проблема в тому, що сіль окислить цей ґрунт, та й ягоди ся самі накриють. Так що раз пробуємо сяк. Далі будемо пробувати друге. Увидимо, чи поможе це. Будемо посипати у самі ягоди. Я зараз файно пострясую. І вони ся мають цього наїсти і мають подохнути. Крупу насипали. Видите, її там є. Немного. Но нормально все де просипано. Беру сіль, кругом всього-всього посолю ще так плотно, аби не лізли нові. І сіль, і крупу обов'язково сипати, коли ягоди повністю сухі, не коли роса або дощ. Беріть крупну сіль, аби нормально насипати. Так, ідемо і сюди все затрясуємо. Пройшло три дні. За три дні я зривала ягоди і хочу наголосити, що навіть ті, які були на самій траві, не поїдені. Слимаків стало менше, а котрі ся залишили, стали жирні. Тому лайфхак ісе доста робочий. Але оскільки у нас і так лишилися деякі слимаки, тому ми купимо засіб, який рекомендували підписники, сині гранули, насиплемо в ягоди. І я думаю, ко ще не умер, то добре.